Шановні друзі, шановні українці, безчинства від поліції та ТЦК таки продовжуються. Про що я? В Кривому Розі гуляє мережею таке відео від людей. В Кривому Розі за людиною ганялися по полі, як за якимсь диким звіром. На відео видно, де біжить людина в військовій формі, я так понімаю, ТЦКшник по полю за людиною і кричить: «Щас буду стрілять, стій». І видно, як бусик білий по полю за людиною. Людина тікає туди в ліс, і вони за нею женуться. Потім на ходу з цього бусика вискакує поліцейський, ТЦКшник, гоняться, стрілять будемо. Куди ми котимося? До чого ми дожилися? До чого ми дожилися, що проста людина не може просто пройти по вулиці, за нею ганяються люди в військовій формі, поліція, яка давала присягу захищати права і свободи людей, служить народу, а військові, судячи з Конституції України, статті 17, не мають права порушувати права і свободи людей, взагалі не мають бути залучені до повалу, до чогось чи до якихось заворушень і тому подобне. До чого ми дожилися? Скажіть, будь ласка, га? І це воно не поодиноке таке відео. Не поодиноке. А в них такі отписочки. То не ми, то не, то, а от на дорозі також людина знімає, їхала на велосипеді, вони машиною його просто підрізали, збили. А це що? А це чому так стається? Тому що вони безнаказані. Їх не карають, безкарні, вони їх не карають. Ніхто. Вони чинять такий произвол, вони взагалі спаплюжили Конституцію України. Оці поліцейські ТЦКшники геть втоптали цю Конституцію України в грязь, наплювали на всі закони, наплювали на громадян України. Вони, як оті, знаєте, звірі, звірі за дичиною ганяються. Це, я не знаю, це не люди. Так чинять не люди. Люди так не чинять. Люди так із своїх побратимів, своїх людей, своїх сограждан так не іздіваються. Напишіть в коментарях, коли це все скінчиться, га? Що ми з вами зможемо спокійно вийти на вулицю і піти на роботу, а не думати, що йдеш на роботу, щоб сплачувати податки, щоб їм же ж платили зарплату, а тебе будуть бити, або то мало того, що й вб'ють. Все.